Усіх вітаю. Їду я на манікюр після роботи і по дорозі вирішила вам розповісти, як нам зіпсули настрій в самий фактично видатний день нашого життя. Тому що здійснилася наша мрія. Ми купили будинок. Я знаю, що ви всі довго чекали цього відео. Ми теж чекали дуже цього дня. Ну і в результаті весь день зіпсутий. В двох словах розкажу вам, що сталося. Після того, як ми купили будинок, пішли до нотаріуса. Ну, ви бачили це вже в попередньому фільмі. І що я вам скажу? Прийшли ми в банк. І в банку ми, поки підписували ті папери, що потрібно було, за той час зайшла жіночка років 30 з двома дітьми. Одній дитині було десь 3 роки, це точно, може навіть більше, а друга дитина мала років 10. Як вони зайшли? По-перше, як тільки вони зайшли, від них пішов страшний запах. Такий, знаєте, якби людина сиділа в хаті і там сиділо 10 чоловік і курило. От така прокурена та жіночка була. По-друге, вона так почала кашляти, ну таким кашлем, таким аж бридким, розумієте, та харкотиння так аж блеготало в неї. І вона толком навіть не закривалась, вона щось там <coughs> у кулачок отакого от далеко. По-третє, діти. Значить, як тільки вони зайшли, зразу почався такий шум і гам. Це ж було спокійно, це ж банк, розумієте? А то одразу такий шум, гам, крики, діти верещать, і вона навіть не намагається їх заспокоїти толком. Там ми сидимо біля одного столу, а біля другого столу сидить якийсь мужчина там теж. Вони нічого не чують, бо діти все заглушають. Ну, але це ладно. Бог з ним, як то кажуть. Це ще було квіточки. Ну, потім цей малий, 3 років, почав бігати по всьому банку. А в них нема таких перегородок, знаєте? І там, де за столом вони сидять, там можна зайти ззаду. І той малий побіг туди ззаду, ззаді них. Та в банку працівниця каже тому малому, що тут не можна бігати. Він її не слухає взагалі. Бігає далі. Вона його бере за руку, виводить. Потім сідає з нами далі, продовжує наші справи. <laughs> Після того Я пішла в машину. Чому я пішла в машину? Тому що Петро припаркувався і він не був впевнений, чи там нема знаку. Хоч ми бачили, що там нема знаку. Але я кажу, давай я піду подивлюсь, щоб ти не переживав, бо мене практично вже там не треба було, я все підписала. Тільки він ще чекав якогось екземпляру, щоб видрукувалося, і підписати теж. Ну і я пішла в машину, а потім Петро приходить, такий злий, я кажу, що сталося? Він каже, ти собі не уявляєш, то, що ти бачила, то ще були квіточки. Но коли ти пішла, той малий почав бігати ще більше. Забіг знов туди, до цієї жіночки, що в нас робить. Знов туди забіг. Вона його давай випроваджувати, а він плюнув їй прямо в лице. <laughs> Боже, я собі уявляю, що вона там відчувала. Уявіть собі, дитина, невідомо, мама чомусь хвора, якась кашляє, невідомо, то всяке може бути, і навіть ковід, грип, туберкульоз, та все, що хочеш. Ну, може, вона курить, це кашляє, я не знаю, але не важно. Важно те, що, ну як так, плюнути в лице. <laughs> Я собі не уявляю, як він то все дивився. Він такий, знаєте, що всім переймається. Потім, це ще не все. Вона його вивела звідти, повитирала лице, все, далі сидить з моїм чоловіком там. <laughs> Ну не може довершити нашу справу, яка мала тривати там 3 хвилини, а вона триває вже 20 хвилин, тому що вона за ним бігає. Ну якось вона випроводила його звідти. Потім цей малий <laughs> почав набирати гарячу воду з кулера. Вона знову вибігає, забирає в нього ту воду, бо як попечеться, то ж вони будуть винні в тому. А мама дитини тої нічого, ну що я зроблю? Це маленька дитина, ну що ж я зроблю? Потім забрала вона гарячу воду. Після того він почав холодно, хочу пити, почав кричати, хочу пити. Старший брат налив йому води. Ну, але налий йому трошечки, та хай та й на ковток на два. Ні, він налив йому цілу шклянку. Той взяв ту воду, порозливав по всьому банку, а там же ж плитка. Там нема що просто посогнутися і зламати ногу. Вона давай скоро біжить по ту швабру, щоб витирати, щоб ніхто не впав. <laughs> Дурдом. Одним словом, мій чоловік прийшов, це все розповідає мені. Розстроєний. Він каже, мені так попсували нерви, тому що ну, нам же ж хотілося поскорше прийти додому.
У нас ще були деякі плани, ми ще мали піти в страхову. Ну, ми пішли, правда, але це вже було не той настрій. Знаєте, уявіть собі, ми такі на піднесенні, на такому адреналіні, що ми купили будинок. Звідти вийшли, зразу поїхали в банк, і нам зразу такий облом. Так, ну так попсували нам нерви. В результаті чоловік був настільки розстроєний, що ми вже нічого не хотіли в цьому житті. Вже, рахуйте, день зіпсутий. І просто до чого я вам хочу сказати, що, розумієте, є такі люди, які взагалі не розуміють, по-перше, як вони виховують своїх дітей. Тому що вони навіть не усвідомлюють, які можуть бути наслідки для когось. Навіть от як просто люди прийшли в банк, так, і хочуть чим поскорше зробити свою справу, а їм заважають отакі от речі. Ну це неможливо. Ну як так можна виховати дитину? Я собі просто не уявляю. Я розумію, що зараз ці всі монтесорі, там різні нові методи виховання, але чекайте, щоб дитина не знала слова «не можна», щоб вона не знала в 3 роки, як себе поводити в закладах загального користування. Це просто, я в шоці була. Ви знаєте, я Петрові зразу кажу, я обов'язково це на каналі розповім. Він каже, та нащо тобі то розповідати, воно тобі треба, зараз почнуть говорити, що о, вічно їм все не так. Але я ні до кого претензій нема, я просто розповідаю ту ситуацію, яку я побачила. Розумієте? І всього-навсього нікого не хочу ображати. Я ж не називаю ні фамілію тої жіночки, не показую її. Тобто я вважаю, що таку тему треба піднімати, тому що якщо не піднімати, то куди ми докотимось, куди докотиться суспільство у вихованні дітей? Це ж жах просто буде. Я взагалі не знаю, чи є якісь правила виховання дітей зараз, чи нема. В мене таке враження, що нема. Я дуже багато таких дітей зустрічала, які просто неадекватно себе поводять. Не знаю, напишіть в коментарях, на вашу думку, чи треба було таку тему підняти в Ютубі, чи не потрібно. Бо я кажу, мій чоловік проти, він не любить ні з ким сваритися, він не хоче піднімати ніякі теми такі. А я вважаю, що треба. Так що, хто вважає теж так, як я, то ставте лайки і пишіть свої коментарі. Буду дуже рада. Ну, я вже приїхала, йду на манікюр. Яке гарне сонечко. Просто супер.
Я вже їду з манікюру.
Free
Кому цікаво, можу зараз показати. Так, кому цікаво, ставте лайк, і я вам покажу, який я зробила манікюр.
how this story ends.
От таке то сонечко, бачите, як класно.
Kind and brave.
Я так люблю захід сонця і схід сонця. В мене просто була мрія жити на березі океану і кожен раз зустрічати сонце і проводжати. Це була моя мрія, але, на жаль,
Home, sweet
на жаль. Нічого, може, ми будемо жити в будиночку і там буде видно. Так що
home, sweet home.
моя мрія майже здійсниться. І так, я бачу, що ви всі дуже гарно поставили лайки, тому я вам показую свій манікюрчик. Прошу. От. Один пальчик такий блистючий, а решта цього разу зробила просто з лаку. Одну, мається на увазі однотонне, бо я завжди любила там якісь квіточки, щоб мені приклеїли, а цього разу так. Ось такий ніжний колір. Гарно?
Grounded
Ну що ж, на цій позитивній ноті всім па-па!
between your toes. Arms wide, ready. Love is true, you know. Come roll, you can borrow calm. Piece by piece, thriving in your bones. Home, sweet home. Together or alone. Build your home. You are your home. Home sweet home. Home sweet home. Home sweet home.